Муха зараз, бо не бачу. Ви, шановні пані і панове, ми запросили на наше свято, на це мистецтво, на цю імпрезу, скажімо так, не тільки художників, але й запросили молоду співачку зі Львова, її звати Оксана Муха, і, власне, запросили для того, щоб вона виконала насамперед один твір. Це е, слова Тараса Григоровича Шевченка на музику Бетховена. Оксана готова? Ні? Ще ні. Ще не готова. Можливо... Ага, добре. Бо не бачу, не бачу, що готова, людей багато. Тоді я думала просто, щоб промовами трошки розбавити, тому що всім зараз говорити і важко, тому що це поговорити про Шевченка є дуже відповідально. Бо і говорити про нього є дійсно складно, тому що він і надто рідний, і надто близький, і разом з тим це така глиба, це космос, це, знаєте, як небесне світило, яке ніколи не зникає з небосхилу над Україною. Воно може віддалятися, як далека зоря, може наближатися. Ну, сьогодні, мені здається, воно нам просто зазирає у вічі, це як велике сонце, яке нам зазирає у вічі. Тому що е, сьогодні якраз такі дні, коли всі ці пророчі слова Шевченкові збуваються. Ми, на щастя, дійсно, як я вже сказала, починаємо не просто любити Шевченка, а бути гідні його науки і, власне, виконувати, що дуже важливо, виконувати його заповіти. Бо, напевно, я казала, що він вистраждав свободу, але стоїть біля мене отець, я не знаю, чи хтось так ревно молився до Всевишнього за долю України, як Тарас Шевченко. І дуже добре, що він живий. До речі, я, пані Світлана згадала про пам'ятник. Це теж знаменно і це ж знаково. Ви пам'ятаєте, початок дев'яностих років. Тільки-тільки розпочалося наше національне відродження. З чого, з чого у Дрогобичі воно розпочалось? Спорудження пам'ятника кому? Саме Тарасові Шевченку. Я ще раз кажу, це символ, це не дух, це душа, це пам'ять і це велика віра в Україну і великі надії на її прекрасну долю. І мені здається, що сьогодні, нарешті, ми бачимо, як, як це починає втілюватися у життя.
Є пані Оксана? Оксаночко, ви готові? Я запрошую вас послухати. Я думаю, ви розпочнете із цього знаменитого твору, який я побачила випадково по львівському телебаченні. Зв'язалися через Фейсбук, благо, що зараз все можна будь-кого знайти. І пані Оксана люб'язно погодилася е, приїхати в Дрогобич. Ми можемо трошки підійти, потім вернемося, так?
Слава Україні! Ми привезли для вас сьогодні твір, дуже цікаво сформований. Мабуть, ви чули місячну сонату Бетховена. Отже, в незмінному стані, в такому, якому вона є, першу частину композитор українського походження, який зараз живе в Канаді, написав окрему мелодію, взявши слова Тараса Григоровича Шевченка «Зоре моя вечірняя». І ось ми вам пропонуємо таку незвичайну пісню, дивну, але для Шевченкового слова, власне, такий, таке підґрунтя, як місячна соната Бетховена, дуже достойно. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітях гойдаються нехрещені діти, нехрещені діти, діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, друже єдиний. І хто їх знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, зоре моя. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Пані Оксаночко, ми дякуємо, ми ще до вас, ми ще почуємо.
Дякую. Це, я, пробачте, хочу представити Юлія Божик.
Ми ще будемо слухати.